Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі. Обіцяла вам будівельний влог. Дуже вибачаюсь, <laughs> але будівельний влог переноситься на вівторок. Тому що ми вчора приїхали подивитися, як там все вже, ну, майже приймати зроблену роботу, бо з понеділка має вже робитись інша робота. Але ми у ванні просто знайшли тьму косяків. Ну, загалом, щоб там не кричати гоп, <laughs> поки не перепригнув, то я особисто не люблю там, знаєте, робити шуміху посеред дороги. Вже завершується робота, тоді буде загальне відео, тому що ми знімали всі моменти, де накосячили робітники. Вчора Сергій говорив з головним дядьком. Будуть перероблювати одну повністю стіну, там, де заложена плиткою, будуть знімати плитку і перестеляти, тому що там не сходяться шви взагалі. Ну, у ванни ми просто вчора були в астралі з <laughs> Сергієм півдня, тому що ми зайшли, знаєте, коли ти очікуєш отримати якісь приємні емоції, ти заходиш і дивишся, що там просто якась жесть. І яке б рішення не було прийнято, це все затягнеться в часі, а у нас ні часу, ні зайвих грошей, нічого <laughs> немає. І будь-яке, ну, будь-яке рішення цієї ситуації все одно буде не таке класне, як, як би це зробилося з першого разу. Але не все так погано, як гадалось, тому що ми там відразу думали, як взагалі так можна робити, що тут одні, один рівень, там інший рівень. Дуже складні зйомки у мене стали. <laughs> Ну, загалом, коли ти бачиш, що скрізь є якісь нюанси, і це дуже сильно засмучує, особливо, знаєте, я завжди жила на зйомних квартирах у Вінниці, і ванна, як правило, це завжди така сама жахлива кімната. І ти очікуєш від своєї особистої ванни просто чогось неймовірного. Ну, ти туди з самого початку і недешеві матеріали купуєш. І коли ти бачиш, що воно там все перепаскуджено, дуже і дуже боляче від того стає. Але ну, Сергій вчора зустрівся з майстром, домовилися, хочемо, щоб уже завершились роботи, бо вже обіцяють, що вони там вдвох стануть і за два дні все закриють питання. Е, тому уже по факту. <laughs> По факту, коли завершиться, вже все покажемо, там цілий влог буде про плитку. <laughs> Знаєте, дивлюсь деяких блогерах там у Віки Ушакової, вони, мені здається, ціле літо, літо утепляють, ну, свій будинок, фасади роблять і сараї ціле літо. Фасади роблять. А ми ціле літо кладемо плитку на сорока квадратах. Ну, бо загалом роботи сорок квадратів плитки покладеної.
Е, коментарів немає <laughs> взагалі. No, no comments, <laughs> скажімо так, да? Да, Захарко? А Захарко, щось в нього режим збився, він три дні себе прекрасно взагалі вів, да, і спав, і вдень давав мамі час. А це останні два дні щось пішло не так. <laughs> Да? Ну, зато він вже мені посміхатись почав. Да? Ти вже почав мамі посміхатись? <laughs> Ну, я не впевнена, що він розуміє, що я прям мама. Ну, але трошечки вже дивиться на тебе і посміхається. Дуже мило. Будемо пакуватись. Сергій привіз вчора скотч. Я вже коробку склала, одну велику для іграшок. Тому буду пробувати якимись перебіжками, да, Захар? Як ти мені будеш давати? Будеш давати складати речі чи не будеш? <laughs> Якимись перебіжками буду пакуватись, бо треба, треба, треба. Я тут вирішила сходити в магазин, поки, поки Захар не хоче спати. У нього все більше і більше стає хвилин, годин, коли він бодрствує. Так, ладно, мені в копієчку треба, в аптеку треба і в грош треба. Так що поїхали. Ну, мабуть, я вже прийду, покажу, що я купила в магазинах, я не люблю знімати. Так, ключі є. Телефон є. Дитина є. <laughs> Можна йти. Міні-розпаковка. Така дитина спить на мені. Купила ось такі пелюшки, ну, там по сімдесят сім гривень. Як на мене, то непогана ціна, ніби як. Ще є підгузки такі, єдине, що нема нашого розміру. Хто користувався, напишіть. Я, звичайно, думаю, що це прям дуже економ-економ варіант, але наскільки, <laughs> наскільки все погано, напишіть. Так, тому пелюшки є. Так, далі мочалки треба. Серветки взяла вологі, бо в нас е, вже остання пачка закінчується. А я не хочу великі таку купувати пакування. Так, це я в грош заходила, купила собі гранолу. Так, гігієна особиста. Різинки мені треба було, бо мої всі порвались. Взяла ось такі, не знаю. Ну, ці хоч по шву не розірвуться. Подивимось, ніби непогані. Настюшки такі взяла. От. Милі, гарні.
Так. І станок. І печиво собі ще там вушки. І палички ушні. Все, ніби все. Так, буду розносити по кімнатах. Нібито і з'їжджаємо, але все одно ще щось купується. Я на мочалки треба буде. Треба буде ще все тут вимивати потім. Вже Сергій казав, що власники квартири хочуть зайти подивитися, що тут, як тут, в якому стані. Але десь через тиждень, через два вони, мабуть, зайдуть. По-перше, тут важко щось оцінити, тут все в коробках. Та по-друге, зараз Сергій дуже зайнятий квартирними питаннями. Тому, тому так. А я поки тут все розношу, розкажу вам. Давали, ну, я подавала на а, статус багатодітної родини, ну, на все таке от. І позавчора, чи позапозавчора, нам позвонили, мені позвонили і сказали, що можете приходити е, за продуктами. Це, типу, допомога для багатодітних родин. Така, ого! Я думала, щоб отримати якусь десь допомогу, то треба самому дзвонити, знаєте, визванювати, де що можна взяти. Але ні, не встигли податись, як майже на наступний день позвонили. Ні, ладно, не на наступний день. Чи не наступний день? Ну, не важливо. Позвонили і запросили прийти за допомогою. Ми люди не горді. <laughs> Поїхали подивитись, що там дають, ну, щоб взяти. І а, пакет дали нам з продуктами. Там була олія, вермишель, консерви, кукурузка, згущенка, що там ще було? А, сіль, цукор, олія і гречка. Як на мене, то непогано. Ну, можна, у нас тим паче цукор закінчився. <laughs> І олія теж це класно. Ну, загалом, дуже непоганий варіант. Тому якщо ви з Вінниці, то дізнайтесь, брали ми там, де був старий кінотеатр Коцюбинського. Там вона сказала, що це до Дня Незалежності. Я так розумію, нашою міською радою організовано, тому за інші області нічого сказати не можу. Тому от такий от бонус вже встигли отримати. Хто ж знав, що таке може бути. Бо раніше я знаю, що дуже, як тільки війна почалася, то дуже багато було гуманітарки. І дійсно з дитиною можна було брати підгузки. Даже у нас тоді Женя тільки ж народився, до речі. То давно ми з Женєю користувалися гуманітарними підгузками.
Нам передавали, ну нам знайомі передавали. Так то ми, типу, ніяк не підлягали під це. А багатодітним, я знаю, тоді дуже багато всього давали. Зараз, на жаль, бо я запитувала, кажу, а підгузки у вас є? Кажуть, ні, типу, вже такого нема. Каже, зараз взагалі вже гуманітарки якби нема. Ну, майже нема. Так що такі справи. Ну, це, до речі, не гуманітарка була, тому що все українською підписано. Так що то дійсно наші для наших. Так що якось так. Цікавий факт. Мамуня. Зараз прокинешся, звісно. Ну що вже зробиш, да? Що вже зробиш? О, бачу, хлопчисько таке. З появою дитини маленької знову згадуєш, як то робити все одною рукою, да? Чи ні? <laughs> Да. Е, бо їсти то хочеться, правда? Тому ми зараз будемо робити їсти. Ой, ай, хлопчисько. Я взяла деко, взяла пергамент. У мене тут залишилось ще фета е, і декілька помідорчиків. Тому я хочу запекти таку штучку і вермишельку маленькому цьому зварити. І буде така от у мене такий прийом їжі буде. Так що так і будемо діяти. Оливкової олії у мене немає. Та й насправді я її не дуже люблю. Так. І, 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 і. Маленький і, і. Так. Так, далі. Сир фета. Фета, фета. А ми купували в метро, і я хвилюю, щоб воно не зіпсувалося. Бо щось, ну, на салати, на те, щоб кришити салати, в мене часу немає. А, да. А щось вранці я все одно віддаю перевагу не такому бутерброду, а бутерброду з маслом. Я взагалі хотіла помідорки порізати. Не знаю, чи в мене це вийде. У мене вийде помідорки порізати? Мабуть, не вийде. Ну ладно, значить будуть цілими. <laughs> Так, там якісь трави, да? Насипати. Якісь італійські травичку ще сюди сипнути. Солі тут явно вистачає. Вау, як це гарно. Це гарно, чого ти? Добре.
Гарно. <laughs> Тепер воно має все розтопитися там. Ну, по крайній мірі, в інтернеті так пише. Так що я вермишельку поставлю, добре? Поставимо ми вермишельку. Буде видно, там. Нова коробка. Поки, поки дитина лежить на животі. Я складу поки коробочку. Буду складати далі речі, там ще залишки настолок є. І канцелярія, ось там все є. Так, пройшло десь двадцять хвилин. Я вже малюка вложила, точніше, як вложила, я б його переложила на ліжко. Зараз він може прокинутися. <laughs> З дітьми єдине це, що не знаєш, скільки вони будуть спати. Він нещодавно спав десь дві години в день. Я б за цей час встигла холодильник прибрати. Так, ладно, дістаю. Подивимось, що тут у мене. Так, ось що у мене вийшло. Ну, в принципі, не знаю. Кажуть, то все треба розмішати. Да? Ну, і помідорків треба було більше. Да. Не знаю, не знаю. Може бути. Вермишельку сюди закинемо. Так, ладно, там вже Захар плаче. Біжу до нього. Маю хвилинку на обід. Що я можу сказати? Це смачно. З помідорами сир взагалі класний. Але треба було трішки менше фети, бо фети забагато. Або більше вермишелі. І більше помідорків. Де мати собі на майбутнє. <laughs> На увазі. Так, постараюсь зараз вам розповісти про настілки, настолочки. Під минулим відео запитували топ п'ять настолок, які б я могла порекомендувати першопроходцям або аматорам. І такі у мене є. Це, мабуть, навіть не тільки ті, що я б рекомендувала, а є з них ті, які у нас супер в компанії популярні, або ті, які ми граємо з людьми, які вперше сідають за настолки. І перша з них – це гра «Аукціон», називається «З молотка». Вона просто must have. Насправді, якщо ви думаєте, яку гру купити першу, яку гру можна грати з усіма, це ця гра. Уже перевірено, ми на різних людях <laughs> її випробували з різними компаніями, і вона всім дуже подобається, тому що вона дуже азартна, вона досить швидка, вона на велику кількість людей від одного, від двох до шести.
Ем, і там постійно кожна, кожна гра – це щось новеньке, тому вона заходить дуже класно, і ціна в неї дуже приємна, враховуючи, скільки взагалі <laughs> коштують настілки, тому дуже рекомендую, якщо от ви задумуєтесь, що, що, з чого почати. А наступна гра – це Deep Sea Adventure, це гра а, пригоди під водою, щось типу такого, вона вже на жадність, а, також дуже швидка, а, на компанію велику до шести людей. А, і вона дійсно на жадність, тому що гинуть всі, якщо хтось не хоче зупинитись. А, і також кожна партія як нова, не схожа на попередню, що також дуже довго тривало зберігає гру актуальною на полицях. І так само дуже приємна ціна, щось біля п'ятисот гривень, і її можна пошукати на Аліку, там взагалі може бути десь двісті п'ятдесят чи триста. Коробочка маленька, з собою можна вкинути, кудись піти, тому також дуже класний варіант для початку. Єдине, що ми ну, не граємо в нього, наприклад, так часто, як з молотка. З молотка все-таки, як на мене, цікавіше, але вони трішки різні по самій стратегії. То гра аукціон, ця гра на жадність, тому тут уже від компанії залежить. Якщо переходити до більш великих коробок, але все ще таких базових, базових сімейних, з якими можна пограти спокійно, можна посваритися, можна грати з дітьми, або з подругами, або з друзями. Це гра Ticket to Ride. Моя в ню її брала, і ми з нею, мабуть, починали, коли я возила цю гру до мого брата, бо вони так настолки не дуже люблять, але вона їм заходила, ну як заходила, <laughs> ну вона така дуже легко сприймаються правила, дуже цікаво. Гра на побудову желізних доріг, тобто у вас буде маршрут, який ви маєте прокласти, інші люди про нього не знають. Але цілеспрямовано або ні, можуть вам, звичайно, запортачити вашу дорогу, і ваша ціль збирати сети з карт одного кольору або з локомотивами. Ну, загалом, гра на картах, велике ігрове поле і маленькі фігурки. Тому також дуже класна гра. Ми особисто в нього не так часто граємо, тому що я рахую, що вона більш така початкова, вхідна. От, наприклад, трішки підростуть наші діти, можна буде в нього грати, бо для нашої компанії вона вже дуже запроста, або її можна розкинути, якщо е, хочеться поговорити і паралельно типу щось грати. Але насправді в ній можна зрозуміти стратегію, і тоді вона стає не дуже цікава. Але поки стратегію зрозумієте, ви в нього ще награєтесь, тому не переймайтесь. І, до речі, це ця гра, яку ми робили колись власноруч. Ми взагалі настолки, настолками давно вже захоплюємось, і наші перші настолки були зроблені нашими руками. Це ми зараз уже купуємо оригінальні, звичайно, оригінальні це не зроблені своїми руками. <laughs> Але в нас є Ticket to Ride, але Не оригінал, а нам друг приніс. В нього на роботі, типу, зробили копію під їхню компанію, і там карта України. Бо е, на просторах е, інтернету ви можете знайти Ticket to Ride Європа, з якої б я рекомендувала, мабуть, починати. Вона така, знаєте, сама базова. Ticket to Ride Нью-Йорк, Лондон, ну, от, типу, як різні міста. Так, дитина вже прокинулась. Далі більш цікавіша і більш конфліктніша гра – це е, Втеча з острову, у нас старий варіант гри, або зараз є нова, друга редакція, чи, якщо я не помиляюсь, Вижити. Можете спокійно брати її, мені здається, вона і на більше людей, ніж наша, і там трішки більше функціоналу є. Дуже класна гра, так само легкі правила, на підставу, тобто вам треба своїх людей з острова доправити на інші острови, бо основний острів, він тоне. І ви, поки самі десь добираєтесь, то можете знищувати людей інших гравців, їх там випадково або акули з'їдять, або їхні кораблі кити перекинуть. Ну, загалом також дуже цікава гра, і от ми її, справді її часто граємо. Вона в нас така може бути на розігріві, або вже коли ми щось серйозне пограли, хочемо добити цей день <laughs> під розмови так само. Також класно. Тобто все залежить насправді від компанії, може бути дуже агресивно сприйнята партія, або дуже на лайті. Тобто з різними людьми всі ігри насправді граються дуже по-різному. І на завершення е, наш мегафаворит, особисто наш, ця гра грається кожну нашу здибанку, це колонізатори. І насправді вони, до речі, локалізувались українською мовою нещодавно, бо в нас польська версія. І це супер гра. Вона більш складніша в правилах, її прям зі старту під пивко навряд вийде зрозуміти. Декілька партій треба або дуже велике бажання розібратись, але все одно це такий рівень два з п'яти, я б сказала, по складності. Але вона дуже різноманітна. Кожна партія не схожа на попередню, тому що гекси, які ви складаєте, вони завжди по-різному можуть випасти. Дуже гнучка, можна додати якісь свої нововведення в ту гру. Ми, наприклад, граємо на пару, якщо у нас парна кількість людей. Ми можемо якось по-своєму цікаву карту складати, з якою буде, наприклад, важче грати. Гра дуже класна, дарує завжди якісь тьму емоцій. Тому я її прям рекомендую всім і завжди.
Я вже поставила стірочку.
І я вже почала розморожувати холодильник цей. От. Я тут дивлюсь, Захар спить, я вже чай попила, даже посиділа. Зловила себе на думці, що я сижу, нічого не роблю. Така, хм, <laughs> мабуть, це той самий сон. Тому вирішила розморозити, зараз помию. Сам холодильник, мабуть, я прям не буду ризикувати, бо навряд він прям так буде довго спати.
Е, а морозилку, в принципі, можна помити вже. Уже так готуватись. Я ще в березні місяці чи в квітні, коли я там кухню видраювала із думками, це я останній раз її мию. Ну ні. <laughs> Ну ні, на жаль. Але нічого. Я спакувала ще одну коробку. Ой, насправді, поки розморожується, може це взяти ще одну коробку. Спаковувати те, що з кухні. Бо те, що з кухні, е, майже, ну, велика частина цього всього поїде на офіс, поки нам не поставлять кухню, <clears throat> бо просто не буде куди ставити. Плюс е, у нас там індукція буде. Ці всі каструлі поки можна буде використовувати, бо там є портативний електрична плита, ми купували. Е, то можна буде на цей час використовувати старі каструлі. То каструлі, в принципі, можна взяти, але теж не всі. Я не знаю, не думаю, що вони всі прям знадобляться. Там десь до середини вересня ніби як кухню мають уже встановити. Ну, я ж кажу, похибку робимо ще на місяць легенько. А, але надіюсь, що місяць не прийдеться ждати, бо кормити сім'ю з п'яти людей, ладно, з чотирьох, <laughs> Захар ще мною харчується, то е, буде важко на двох комфорках без кухні. Ну, ладно, не буду витрачати час на розмови з вами. Будемо займатися чимось корисним. І да, мабуть, дійсно я зараз візьму коробку і щось почну пакувати з кухні. Ну, бо тут шуміти можна. Ох, цей сніг. Я буду за тобою сумувати. Але ні, не буду. Добре, що людство придумало No Frost. Бо це якесь, якесь знущання над твоїм вільним часом, не знаю. Цей сніг посеред літа. Хто молодець? Я молодець. Тепер все тут гарно. І треба подивитись, можливо, виключити ту морозиловку у нас. Треба подивитись, що в неї там по завантаженості.
Так, ладно.
Намагається обирати кар'єру, виходячи з власних творчих міркувань, не ставлячи за головну мету гроші.
Зараз будемо далі займатися. А вже хтось крутиться. Крутиться вже хтось.
Акторство стає невідокремною частиною його життя.
Стірку треба зняти, щоб не оповісти.
Я просто люблю багато працювати, чесно кажучи.
Кучу справ, не знаю, за що хапатись.